Історія Києво-Могилянської академії розпочалася у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Тоді митрополит Петро Могила створив тут Київську братську школу. У стінах академії навчалися гетьман Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полубок, учений Михайло Ломоносов. Однак символом закладу вважають українського філософа Григорія Сковороду. Саме його монумент стоїть навпроти головного входу освітнього закладу. За давньою традицією Альма-Матер урочистості з нагоди її створення розпочинаються з миття пам'ятника.
Для мене акт миття Сковороди – це очищення. Це очищення від чогось, що було наносне, що не присутнє Україна Могилянській академії. І давайте його так зараз гарненько почистимо, щоб якимось чином воно знову ж таки розповсюдилось на всю Україну.
За усі роки існування університет випустив понад сто тисяч фахівців. Серед факультетів навчального закладу – гуманітарні, природничі та інформаційно-технологічні. Акцію очищення монумента студенти сприймають як родинну традицію, що об'єднує та інколи навіть допомагає скласти іспити.
Взагалі це дуже давня традиція, і існує повір'я, що той, хто помиє сковороду, здасть сесію на п'ятірки. Тому якомога більше студентів намагається зробити це. І я думаю, що це та, та подія, яка поєднує нас, адже могилянська спільнота, як відомо, це є родина, і ми намагаємося її підтримувати і передавати з покоління в покоління.
Біографію Григорія Сковороди знає кожен студент, тому свято відзначають і традиційними спогадами цікавих фактів життя філософа.
Мені найбільше сподобається, знаєте, напис на його могилі. Він дуже цікавий, тобто світ мене ловив, але не спіймав. Тобто, мені здається, дуже класно прожити життя, коли ти не даєш себе нікому зловити і прожити його так, як ти хочеш.
Києво-Могилянська академія переживала як скрутні часи, так і піднесення. Однак завжди об'єднувала фахівців найстарішої української альма-матер – любов до України.